Слава Богу, браті і сестри, всіх вітаю з Воскресним днем. Тільки що у нас ще одні хрестини закінчилися. Слава Богу, другий хлопчик також народився, похрестили ми. Є заповідь в Святому Письмі, що плодіться і розмножайтеся. Я в минулий раз казав, не плануйте ніколи сім'ю. Заповідь Божа — це плодитися двоє дітей, одна дитина, а розмножатися троє, четверо, і, як колись було, і вісім, і 10. Ми сьогодні говоримо про житлову будівлі, площу житлову. Сьогодні все більше стає житлової площі і в домах, і в квартирах, але тих, хто там би бігав, все стає менше. Сьогодні багато говорять про церкву і про Бога, але так, щоб поступали по-Божому, по заповідях Божим, стає менше. Людей, які говорять про церкву, ніколи не бувають в церкві. Людей таких менше в церкві. А Господь сьогодні говорить нам, що ми, якщо посилає Господь дитину, то ми б родили. У мене колись був такий випадок, коли ще я був маленьким хлопчиком, як розказували, чув, що жінка жалілася іншим, що чоловік її дуже б'є і копає в живіт, бо вона вагітна. Не буду казати, з четвертою, чи третьою, чи п'ятою дитиною. І коли чоловік приїжджав, вона завжди тікала в город і казала: «Не поїхала, не поїду». І вона все-таки зберегла цю дитину. І народився хлопчик, який потім став батюшком. І хочеться сьогодні, браті і сестри, пам'ятати, що дитина не просить машини, квартири, диплома. Дитина просить життя. Мамо і тато, я хочу жити. Якщо Господь вам послав дитину, ви родіть, тому що не плануйте, якщо ви запланували, що ви пізніше будете, а цю перервете вагітність, як кажуть лікарі, вб'єте, зробите аборт, повірте, потім менше буде радості. Кумам дуже добре, що вони і сповідалися, причащалися. Молитву «Отче наш», як я вже не сказав, Піснь Богородиці в минулому відео, обов'язково потрібно знати молитви. Не тільки ці, але хоча ці, якщо в нас беруть за хресних батьків, чого ми навчимо молитви, якщо ми самі не знаємо молитви? Дуже багато бачу сектантів почало писати про те, що нам потрібно в дорослому віці хрестити. Ви знаєте, церква вже є соборами. В 419 році на Карфагенському соборі було прийнято рішення про те, що дітей потрібно хрестити маленькими. Якщо дитина не хоче чогось їсти, Але ми їй даємо, ми не чекаємо, коли вона виросте і скаже, що вона хоче. Коли ми дитині будемо дозволяти їсти конфети, всі підряд, і скільки вона хоче, то вона, коли виросте, вона лишиться вже без зубів і з великими, може, і цукровим діабетом, не доведи Боже. Дитину хрестити потрібно маленькою. І ми знаємо, що навіть заповідь Божа була Моїсею про обрізання маленьким дітям. Для чого було маленьким дітям робити це Божу волю таку, якщо вони ще не розуміли, для чого ним роблять? Незалежно від віку, дитина повинна хреститися, є хресні батьки. І дехто каже про катехізацію. Сьогодні багато ви хрести, а катехізації немає. Я вам скажу з прикладу життя. Я колись ходив в дитячі садики, викладав там. Три школи у нас є. Я ходив всі три школи, викладав християнську етику. На цих уроках були директора, були завучі, були класні керівники, були діти. І всі казали, що це дуже добре. Но потім прийшов час, прийшла влада, яка сказала, не потрібно. І ви знаєте, що це спеціально роблять, для того, щоб наші діти не знали Христа. Але який би батюшка на приході не був, який би не був владика, єпархію не керував, ми не навчимо того, що навчить мама і тато. Я вам розкажу приклад з преподобного Феодосія Києво-Печерського. Його мама закривала у підвалі. Його мама не пускала в храм, але він став монахом. Преподобний Феофіл Київський, Христа раді юродивий. Його мама взагалі віддавала по сусідам, хотіла вбити. Вона все зробила, щоб дитина не жила. Але дитина виросла. І, до речі, як дуже корисно читати псалтир. Він сідав задом наперед на бичка, відкривав псалтир, і бичок його привозив туди, куди йому було потрібно. І я знаю одну людину, не одну людину знаю, де от у нас є молоді хлопці, коли вони приходили в церкву, їм батьки забороняли йти в церкву. Вони брали одежу, що ніби кудись вони йдуть в інше місце, а вони приходили на службу. І вони зараз в сані. І є одна приклад такої людини, яка зараз дуже, ну, більше 80 років. В радянські часи вона жила. І мама дуже була богомільна, дуже побожна, віруюча. І діти сміялися над мамою і казали: дивися, мамо, влада, яка, партія, ходять всі такими походами, такими політичними гаслами. Який Бог, яка віра? І що ви думаєте, зараз цій людині більше 80 років, вона згадує, як мама молилася і казала: діти, не міняйте ніколи віри і хрестіть дітей і внуків.
І ця людина стоїть сьогодні у вірі і кається про те, що вона не слухала маму. Катехізації зроблено скільки багато всього, що люди знають Бога, але вони не хочуть жити по-Божому. І ти їх не заставиш. Раніше ми завжди сповідалися, причащалися куми і приходили на уроки. Але ви зрозумієте, вони йдуть, тому що вони йдуть за кумів. Це повинно бути наше життя. І ті, що кажуть, що не потрібно, не слухайте, вони обманюють. Для того, що каже Господь, хто не буде хрещений водою і духом, нагадує, не увійде в Царство Небесне. Скільки людей може не дожити до цього віка, коли вони приймуть Христа, коли вони будуть хрещені, і вони помруть. Що тоді? Дітей потрібно хрестити в малому віці. Ми приймаємо хрещення, приймаємо християнську сім'ю, сім'ю Святого Духа, яка дає їм цю благодать. І нехай Господь допоможе нам родити дітей, не вбивати і обов'язково хрестити дітей, і приводити їх в храми Божі, тому що це теж ж у нас є недільна школа. Скільки нам всього зроблено, батьки не можуть дати ще щось, але у нас кожного літа є недільна школа, де діти приходять в храм і де дітям викладається закон Божий. Нехай Господь допоможе і укріпить. І обов'язок виховання дітей, які би не були, куми, які у нас би не були, але він також лежить і на батькам. Хрещені батьки, давайте їм ту віру, як колись хрестилися, як хрестили нас по домам, ховалися по квартирах, їздили далеко, тому що не можна. Хіба ми були злодії? Хіба ми щось нарушували? Як диявол боїться хрещення? І влада, яка приходить, часто богоборческа, вона іменно не хоче, щоб діти були хрещені, тому що диявол над ними має владу. А коли дитина хрещена, вона захищена благодаті Святого Духа, і рано чи пізно ці плоди в неї проростають. Поможи нам всім Бог.